Hytale, вбивця Майнкрафту, Майнкрафт два і ще усілякі гучні назви, і що там у підсумку? двадцять третього червня двадцять п'ятого року стався прям конкретний рофл, і гру відмінили. І чому? Ну, як нам повідомляють самі розробники, вони не змогли виправдати очікування від гри, вона їм самим не подобалася, і це була б не та гра, яку ми всі очікуємо. Але давайте взагалі згадаємо, що це був за проект, як він розроблявся та що пішло не так. І ще одразу міні-спойлер, є шанс того, що це ще не остаточний кінець, але про це потім. Почнемо з самого початку. В дві тисячі чотирнадцятому році Mojang дає заборону на донат, який впливає на ігровий процес, що в свою чергу обрізало близько вісімдесят п'ять відсотків доходу Хайпікселя. Звісно, їм це взагалі не сподобалося, і вони собі вирішили, що треба щось робити. Та почали створювати свій власний проект, і вже в дві тисячі п'ятнадцятому році з'явилась Hypixel Studios, яка почала розробку Hytale. З того часу мало що відомо, тому перейдемо одразу на тринадцяте грудня дві тисячі вісімнадцятого року, реліз першого і в той же час останнього трейлеру. Він був шикарний, ні більше, ні менше, це було щось абсолютно нове і, звісно, здивуванню не було меж. Досі пам'ятаю, як у школі на перерві передивлялися трейлер приблизно із таким лицем. Тоді розробники повідомили, що бета-тестування почнеться в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і на сайті навіть можна було зареєструватися на цей бета-тест. Але, на жаль, ніяке тестування так і не почалось. Пізніше, в дві тисячі двадцятому нам повідомили, що компанія Riot Games викупили Hypixel Studios і почали спонсувати розробку Hytale. А тоді почались просто нескінченні переноси. Спочатку гра повинна була вийти в дві тисячі двадцять першому, але розробники вирішили переробити рушій на C плюс плюс, а згодом і взагалі перейти на новий. Реліз перенесли не раніше двадцять третього року, але й тоді вони повідомили, що гру ще раз переносять, тому що ще не все готово. Весною двадцять п'ятого нам сказали, що рушій вже працює добре і розробка йде впевнено. І вже літом ми взнаємо, що студія закривається. Взагалі, досить дивно самі розробники взаємодіяли з ком'юніті, нам майже ніколи не розказували, що відбувається всередині і як саме йде розробка. Все, що ми мали, це не надто великий допис раз у півроку. Але гаразд, тепер давайте скажу декілька слів, що це взагалі за гра мала бути із того, що ми знаємо. І так, Hytale. На перший погляд, духовний спадкоємець Майнкрафту. Візуально ігри дещо схожі, там і там блоки, хіба що у Hytale було більше різної геометрії. Розробники говорили, що ми отримаємо абсолютно новий досвід, граючи у їх гру, хоча так, напевно, говорять всі розробники. Світ повинен був складатися із різних зон та біомів. Кожна ігрова зона мала свої біоми, природу, квести, мобів і так далі. Гра повинна була починатися в одній із цих зон, яку, можливо, навіть потрібно було б обирати самому. Також у цих зонах була б прогресія, тобто чим далі ти просуваєшся, тим складніше стають вороги і тим цінніші нагороди. І з того, що ми знаємо, таких зон було б щонайменше шість: Смарагдовий гай, виючі піски, зима, пусті небесні та отруйні землі. У грі також було багато ер пе ге елементів, зокрема бойова система. Як нам обіцяли розробники, це б не було просте заклікування. Кожна зброя мала б свій стиль боротьби, свої ефекти, блокування та ухилення.
Також видів зброї теж було б набагато більше порівняно із тим же Майнкрафтом. Тут вам і звичайні мечі та луки, арбалети, списи та магічна зброя. Ще нам точно відомо, що будівництву у грі було приділено теж багато часу. Тут вам і величезна кількість блоків, їх різновидність, навіть вертикальні полублоки, а також офіційний інструментарій у грі, схожий на той, що зараз є у Бедроку, у якому ми могли б будувати все, що завгодно набагато комфортніше та швидше, ніж у звичайному креативі. Якщо вже мова зайшла про інструментарій, то згадаємо те, що також була б офіційна підтримка модів, вбудована у саму гру. Тобто любий мод можна було б створювати прямо у грі і так само завантажувати в один клік, що в свою чергу дуже зручно. Те саме і з серверами, нам обіцяли широку підтримку серверів та набагато більше можливостей, чим те, до чого ми звикли. Якщо вірити усім цим словам, ми б отримали максимально відкриту гру для редагування, яка підійшла б абсолютно всім. Це було б навіть дещо схоже на якусь платформу, на якій можна створювати свій власний контент. І тепер, що ж там пішло не так? Почнемо з того, що самі розробники поставили собі просто нереально велику ціль, яку досягнути можуть далеко не всі. Як вони самі і писали, у проекту були великі амбіції та цілі, які вони не змогли реалізувати. До всього цього вони хотіли одночасно релізнути Hytale на П К, консолях та мобілках, при цьому ще й були чутки про те, що все це буде кросплей. Тобто уявіть, студія, у якої немає ще ніяких релізів, заснована завдяки Майнкрафт серверу, хоче свій перший проект одразу на всіх платформах. Ще наявність усіх інструментаріїв для контенту повинна була присутня одразу на релізі. Я веду до того, що розробники хотіли зробити все і одночасно, але не прорахували свої сили і на цьому прогоріли. Також врахуємо те, що на двадцять п'ятий рік Hytale виглядав вже не так круто, як декілька років тому. Дехто вже навіть почав його називати дешевою копіркою Майну, у якій відсутній свій стиль та ідентичність. І з цим взагалі можна навіть погодитись, тому що гра банально застрягла у тому ж вигляді, який ми побачили ще в вісімнадцятому році. А ще були дзвоночки на те, що гра буде переповнена донатом, подібним до маркетплейсу. На це свідчить те, що розробники шукали фахівців у сфері просування безкоштовних ігор чи щось таке. Та Riot Games точно б зробили гру безкоштовною, що в свою чергу означає, що окуплятись затрати будуть донатом. Ще останні роки існування Hytale було незадоволення зі сторони ком'юніті через те, що гра почала виглядати як вінігрет зі всього підряд. Спочатку це пісочниця, потім ер пе ге з елементами сюжету, далі платформа для творчості, а в кінці взагалі просто інструмент. Хоча особисто я у цьому взагалі ніякої проблеми не бачу. Ну і врешті те виробниче пекло, у яке попала команда розробників, спричинила і закриття. Нескінченні переноси, переведення гри на іншу мову програмування, новий рушій, поступова втрата підтримки від ком'юніті. І проект вже почав виглядати як не щось неймовірне, а як гра по типу Minecraft Legends, яку забудуть через місяць. І деякі колишні розробники заявляють, що проблема була всередині студії, нове керівництво не знало, чого саме хоче, та не змогли нормально взаємодіяти із старими працівниками. Повністю ймовірно, що це могла бути основна причина закриття проекту.
Чи є якесь майбутнє у Хайтейла? І взагалі так, хоча поки що це лише здогадки, але зовсім недавно Саймон, ну той, що один із засновників Хайпікселя та Hypixel Studio, написав у Твіттері, що був би готовий вкласти у проект гроші зі свого ж карману, і як він говорить, переглянув би розробку, релізнув би гру лише на П К, використовував старий рушій та загалом зменшив би увесь масштаб. І взагалі це звучить навіть як гарна ідея. Також ще через деякий час Саймон написав у Твіттері, що без ризику немає історії, тому все-таки остаточну крапку ставити на Хайтейлу поки що рано. Ще я хочу нагадати, що Саймон у двадцять четвертому році вже анонсував свій новий проект, про який зараз майже нічого не відомо, тому можливо поки що йому не до Хайтейлу. Своєю думкою на рахунок цього діліться у коментарях, а поки що все, що нам залишається, це просто чекати. А зараз я вам дякую за перегляд та бажаю гарної гри.